Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій. І зараз хочу показати моєї однієї свинки, яка має народжувати через три неділі щось таке не зовсім добре. А це наша свинка Ковбаска. Вона буде у нас народжувати першого числа. Це гавнюки два, які народилися в гавняшечній. Це там, де було чотирнадцять мумій і двоє отців. Це дівчинка і хлопчик. Вони завтра відправляються на Житомир до моєго брата. От таке у них. Це ті, що плавали в мене пару днів назад. Були майже, я не знаю, ну, годин п'ять, може і більше точно у воді. Води було стільки, що в кастрюлю набралось. Ну і ця плавала. Все ще видно, скільки було води. Це води було на один блок. Ну, може, чуть нижче. Бо я відкрив, ну, сантиметрів дванадцять, а то й п'ятнадцять точно хвиля була. От, а чому це було? Це я забув, забалакали мене і забув перекрити воду. І вона набралася в бочку, і з бочки текло. Так що у нас ця теж була в холодній воді. Надію, що в неї все добре. Боявся за малих, що захворіють. Ну, все нормально. Так, йдемо далі. А далі у нас... Зараз включу світло. Так, а далі у нас все королева. Це королева у нас е, після відлучки. Через днів сім вона упала на задні ноги. Правда, через п'ять днів вона загуляла, я її покрив, і через дня два-три вона впала на задні ноги. Але ми вже її підняли. Вже вона проколола її.
Відкормили, і вона зараз собі насолоджується в, частково в говні. Їй це, походу, по приколу подобається. Гарно вже встає, гарний, апетитний. І вона сьогодні, в неї двадцять днів чи двадцять один. Вона вже мала б загуляти, якби не була покрита, але вона беременна. Так що в неї все добре. Потім тут у нас ось ця чучундра мала, яку ми купили на свиноматку десь недільку назад. Ну і ця калічка. Ця мала її постійно штурмує тут, їздить на ній верхом. Так що таке? Трохи дикувата, але вони, але вони такі і будуть, тому що це у нас е, велика біла і цей мангал там, якось так, венгерська пухова. Щось таке. Так, і ось у нас ця тумбочка. Я зараз покажу, що у тумбочці. Зараз я покажу. Так, зараз я їй сипну трохи їжі. На. У нас лишилося пару бройлерів і з них більше півнів. Ми їх не вирішили не вибивати в морозилку. А так, людям треба, забили і продали, і все. І осталося вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чи вісім штук там. Так, і зараз. А ну, вставай. Встань, встань. Ну, вставай. Тихо, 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 тихо. Тумбочка. Ах ти хороша. Ось все. Це в неї, це в неї кратер на цицьках. А це чи наступила? О, так. Їй болить воно.
Не хочу лізти, бо зараз ще може. Я думаю, може лапою. Ну вона така, як там щось є всередині. В більшості думаю, що це вона наступила, але не знаю, бо може вона вставала да лапою наступила і придавила до землі. А, у мене колись гавняшечне було, взагалі розпахана була напополам одна цицька, теж за два дні до, до того, як вона поросилася. І вона народила малих, і вони лізли там, ну, було там, по-моєму, десять чи дванадцять штук, вони лізли до цієї цицьки. Це їй ще дві неділі, але животик такий здоровенький. Чи десь три неділі. п'ятнадцятого числа їй пороситься. п'ятнадцятого червня. Я чимось спреєм постійно забризгував, щоб вони не смоктали цю цицьку. Вона перегоріла потихеньку, і вони її, її вже й не смоктали потім. Вона зажила. А це буквально вчора я помітив, що це така штука в неї. Там такий, як в тій цицьці, таке, як, як твердий стержень. Таке, як, як пуля вставлена, тверда. Оболочка вокруг м'якенька, а всередині тверденьке. Ну, буду поки е, споглядати за цим. Надіюсь, що все буде нормально, надіюсь, що це вона наступила просто лапою, коли підіймалася. Бо це точно так само третя цицька ззаді було і в гавняшечної. І я дум, ходив, все дивився, ну ніде ж ні проволоки, нічого немає, щоб її отак розчахнути на двоє. І так само, ну тут не, ну, не розчахнуте, але теж такого нічого ніде немає. Так що таке, ну все, друзі, у кого є таке було, там можете написати, що ви робили. Буду вдячний будь-якій допомозі. Бо це таке не дуже приємне. Все, всім гарного дня. Бережіть себе, бережіть країну. Пока-пока.